В умовах війни зросла необхідність викладання у школах вже призабутого предмету «Захист вітчизни». Аби оновити свої знання, до Житомирського військового інституту імені Корольова приїхали близько ста вісімдесяти викладачів предмету «Захист вітчизни» із чотирьох областей України – Вінницької, Хмельницької, Черкаської та Житомирської.
Метою проведення зборів є підвищення рівня методичної, професійної якості викладачів для того, щоб можна було донести ці всі знання до особового складу старших класів, підготувати їх до майбутнього захисту вітчизни, а також військово-патріотичне виховання, яке зараз в умовах, коли на сході нашої держави практично йде війна, дуже необхідне.
Особовий склад військового інституту з перших днів бере участь у проведенні антитерористичної операції в Луганській і Донецькій області. Отриманий там бойовий досвід військовослужбовці використовували під час проведення навчальних зборів з викладачами загальноосвітніх закладів.
Коли я проходив службу ще в Збройних силах Радянського Союзу. Це буквально сорок років назад. Наприклад, поновити свої знання, набратися якогось досвіду для, для цього і ми тут є.
Викладачі предмету «Захист вітчизни» скаржаться, що сьогодні в школах катастрофічно не вистачає обладнання для проведення занять.
І хотілося, щоб, як кажуть, наша влада трошки приділяла більшу увагу такому предмету, як захист вітчизни. Ви бачите, в наш складний час армія в неналежному стані. І потрібно, щоб збільшилась матеріальна база в загальноосвітніх навчальних закладах.
Та проблема не лише в матеріальній базі, але й в тому, що, ймовірніше за все, вчителі захисту вітчизни частіше за все по сумісництву і вчителі фізкультури.
Вчитель фізичного, вчитель захисту вітчизни Черняхівської загальноосвітньої школи.
На період польових зборів учасники проживатимуть в казармах. Для них буде проведено ряд показових і практичних занять, спрямованих на більш якісне засвоєння старшокласниками знань про завдання Збройних сил України та інших військових формувань. Подібний захід в Україні проводиться вперше.
Ми перші в Україні, перша область, яка проводить такі збори. Зрозуміло, що може якісь є недопрацювання, тому що це все в перший раз. Ну, на майбутнє ми будемо це все шліфувати.
Цей захід був підтриманий Міністерством освіти України і відтепер подібний досвід буде розповсюджуватись по всіх областях України. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.